Вітаю, колеги! Сьогодні хочу познайомити вас з новим генератором зображень REVE A I, який працює сьогодні безкоштовно, без будь-яких обмежень, без реєстрації і розуміє українську мову. Зайшовши за покликанням, ви потрапите зразу на сторінку, яку ви зараз бачите, і у поле е, повинні написати промпт, за яким ви хочете створити зображення до вашої теми. Це може бути як просте речення або згенерований промпт у чат джі пі ті. Цікаво, що саме в цьому ресурсі можна обрати розмір вашого зображення, тобто прокрутити коліщатком донизу. Періодично запитує про те, чи ви є людина, тому потрібно поставити галочку, коли тут буде питання, натиснемо «Генерувати», і за декілька хвилин ви з правого боку побачите своє зображення. Хочу сказати, що за цим промптом я створила друге зображення, воно вийшло точно таким, як і перший раз. Якщо вам зображення сподобалося, натискаєте на самому, на самій картинці зелененький квадратик із хмаринкою, і зображення потрапляє до вашого комп'ютера. Для того, щоб створити нове зображення, вам буде достатньо оновити сторінку, і у кожного дня ви можете створити ту кількість, яка вам потрібна.